двадцять восьмого квітня в Радехові пройшов районний конкурс «Кращий державний службовець Радехівської райдержадміністрації», учасниками якого стали керівники та спеціалісти відділів і управлінь адміністрації, переможці попередніх відбіркових змагань.
Сьогодні ми проводимо е, перший етап щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Номінація «Кращий керівник» і «Кращий спеціаліст».
Оргкомітет конкурсу очолив керівник апарату райдержадміністрації Степан Вавренчук. До нього також увійшли Ольга Гасюк, начальник відділу організаційної роботи та інформаційної діяльності апарату, секретар оргкомітету та його члени, Галина Косіковська, завідувач сектору персоналу апарату, Юрій Ярмола, головний спеціаліст відділу організаційної роботи та інформаційної діяльності, Володимир Касаравчук, спеціаліст юридичного сектору апарату, та Леся Кирильчук, начальник відділу фінансово-господарського забезпечення апарату райдержадміністрації. За умовами конкурсу проводилось комплексне тестування на знання Конституції України, законодавства про державну службу, специфіки функціональних повноважень державного органу, посадових обов'язків державного службовця, а також виконання практичних завдань, складання ділового документа та володіння персональним комп'ютером. Переможець районних змагань представлятиме Радехівщину на аналогічному обласному конкурсі.